Друзі, привіт! Знімаю зараз відео рідко. Так, темно. Ну, видно, да? Раків єсть. Рідко, так як не хочу контент забивати. Але сьогодні буде коротеньке відео. Я планую відсадити на карантин цього бойця, хлопчика, в окремий акваріум для того, щоб його вже спарювати із самицями. А цього рака, це теж рак, він. О, я пересажу нижній басейн до наших оцих ось невеликих рачків, які не хочуть все-таки рости і які, можна сказати, недоростки. В цей басейн я посажу одну рачиху. Тут у мене три рачихи і один рак. Як ви бачите, водичка прозора, чиста, все працює. Во. А одну рачиху отсюда я підсажу до рака, який знаходиться в акваріумі в квартирі. Так, ну що, друзі, це у нас оцей якраз рак піде на низ, а тут сидить рак, він піде в акваріум додому. Зараз ми самочку виловимо. Я думаю, що час прийшов. Її потрібно щось міняти. Так, самочку дістав. Вона без ікри, тверденька.
Не показав, як, звісно, бо одною рукою неудобно знімати і діставати самку. Ось наш красавчик, який ми додому заберемо в акваріум. Гарний, все. Так, а цей самець у нас він менший. Ми зараз його пересадимо вниз. Випустимо тут. Пішов. Нічого не видно. Ну, пішов наш самець. Внизу буде. Зараз ми ще одну самочку отсадимо сюди, вона буде окремо на карантині також.